Доброго ранку. Я сьогодні у саду у дизайнерки Рити Аксюти і її маленького синочка Марка. Будемо збирати трави і сушити їх.
А я в это время с Марком сделаю невероятные декорированные мешочки. Ты удивишься.
Ну, я піду тоді збирати врожай.
<laughs> Давай. <laughs>
Зараз в аптеках величезний вибір трав, але куди приємніше запастися своїми. Почнемо з малини. Малина корисна не лише плодами, а й листям з гілочками. Настоянка або такий чай врятують взимку від застуди та головних болей. Звичайно, не обійтися без м'яти. Вона чудово знеболює, покращує сон та апетит. Засушивши петрушку, ви забезпечите себе ароматною спецією на всю зиму. Кропива – це безкоштовні, але дуже цінні ліки. Відвар із кропиви чудово стимулює організм і добре відновлює волосся. Перед тим, як сушити травки, я їх добре промила. Тепер можна вішати. Робити це потрібно у сухому, добре провітряному приміщенні.
Сегодня мы делаем потрясающие декоративные мешочки. В данном случае сегодня мы делаем для хранения трав различных, но их можно также использовать в разных целях. Вы можете складывать кофе, чай, украшения, можете подвесные мешочки в ванну делать, саше, которые будут излучать аромат. Главная цель тут немножко приукрасить нашу жизнь, сделать ее немножко ярче, уютней и радостней. Вот вы открываете шкафчик, да, а у вас потрясающие маленькие мешочки с чаем, кофе, травками, мятой, да. То есть это то, что сделает немножко уютнее нашу жизнь и красочнее. Так что начинаем.
Матеріали для декору – натуральна тканина, кольорові нитки, різні за розміром голки, гудзики та мереживо. Візьміть залишки натуральної тканини, відріжте ножицями необхідний вам розмір. Тепер оберіть колір нитки та зашийте ось таким чином. Далі найцікавіше – оформлення. Підійде все, що є – гудзики, мереживо, стрічки, прикраси. Дайте лише волю фантазії.
Может, что-то О, привет!
Ку-ку! Ух ти!
Ну, мы тут такое наваяли.
А ну.
Мы с Марком тут имели пару минут свободного времени и декорировали.
Це звичайні гудзики.
Очень красиво. Да.